Літо добігає кінця, чи вдалося вам відпочити? Тому що існує думка, що одесити і люди, що живуть біля моря, на інші моря не їздять. Це ваш випадок?
А, да, наш, мы не ездили на другое море, мы поехали на другой океан. Да.
Де ви були?
А, в Америке и на Ямайке.
На Ямайці.
Да.
Ну, у Карибському басейні дуже багато островів. Чому Ямайка? Тому що легалізована марихуана. Чи є інші приводи польоту на Ямайку?
Марихуана в Амстердаме тоже легализована, сюда ближе. Нет, это был выбор Оли.
Я просто очень э, сильно увлекаюсь танцами под названием дансхолл, а Ямайка — это, собственно говоря, родина этих самых танцев. Э, Тверк, дансхолл, все пошло оттуда.
Ми з Ольгою якось говорили про те, як ви познайомилися. Насправді у вас дуже цікава історія знайомства, тому що познайомилися ви у той момент, коли Ольга була солісткою гурту "Віа Гра", і познайомила вас Віра Брежнєва. Познайомила вона вас тільки тому, що ви були і залишаєтеся другом її колишнього чоловіка Михайла Кіпермана. Ви зараз спілкуєтеся?
Конечно. С Мишей мы так и продолжаем работать, а с Верой, да, общаемся.
Ми за Ольгою спостерігали, дивилися кліпи, дивилися виступи Віагри і хотіли познайомитися саме з Ольгою. Чим вам Ольга одразу так сподобалася? Тому що була одною з Віагр, це був як трофей. Ви хотіли, є красиві дівчата у Віагрі.
Нет, нет, это, это, это не был трофей. А, я, вер, я Олю увидел первый раз на, на концерте Black Eyed Peas, и вот есть такое понятие «любовь с первого взгляда». Я влюбился, все. И я сначала доставал Мишу, чтобы он э, меня познакомил. Миша, видать, достал Веру, ну и в конечном итоге мы познакомились.
Наступного року буде ювілей, десять років, як ви разом. Ви думали, як ви це будете святкувати?
Венчание в Италии.
Венчанием.
Де саме? В якому місті Італії?
Не, ну, место мы еще не выбрали, но мы хотим венчаться и хотим в Италии. Вот так мы будем праздновать наше десятилетие. А
С этой страны началась супружеская жизнь, и, э, ну, хочется там и продолжить, начать как бы второй этап уже. Так, так
у нас просто свадебное путешествие. Сразу после свадьбы мы улетели в Италию. И у нас вот приятные впечатления об этой стране. И вообще это наша любимая с Олей страна. Поэтому мы хотим после Украины, да.
после Украины поправься.
Украина самая любимая. А вот после Украины Италия любимейшая наша страна. Вот там мы хотим повенчаться.